Казка про свинку Пеппу. Велика пригода дружби. Пеппа прокинулась у свій сонячний вихідний. Вона почула, як тато свин готує млинці, а мама свинка лагідно всіх кличе до столу. Пеппа весело зістрибнула із ліжка. Сьогодні було таке відчуття, що станеться щось особливе. Поки Пеппа їла млинці, листоноша пелікан приніс листа. У конверті було кольорове запрошення. Запрошуємо на великий день дружби у чарівному парку. Пеппа від радості аж хрюкнула. Вона обожнює пригоди. Пеппа взяла свій рюкзак і поклала туди улюблену іграшку Тедді, малюнок для обміну та бутерброд з варенням. Джордж теж бігав, збираючи своїх динозавриків. «Дінозор!» – радісно повторював він. Родина Пеппи сіла у червону машину. Дорога була веселою. Вони співали пісні, бачили повітряні кулі, млин і навіть стадо овець, які чемно переходили дорогу. У парку вже на них чекали вівця Сьюзі, Ребекка Кролик, Денні Пес і Педро Поні. Всі вони отримали кольорові браслети День дружби і карту із завданням. Щоб пройти свято, треба було їм разом виконати 5 добрих справ. Діти помітили маленьке пташенятко, що випало із гнізда. Вони обережно підстелили йому м'якеньку ковдрочку і повернули крихітку назад у гніздечко. Пташка радісно защебетала. Перше добре діло виконано. В озері зламався дерев'яний місточок. Діти разом принесли дошки. Педро допомагав тримати, а Джордж приносив маленькі камінчики. «Дінозавр допоможе!» – сміявся він. Місток знов став міцним. Мама свинка розстелила плед і пригостила всіх печивом. Діти сміялися, розповідали історії та ділилися своїми малюнками. Хрю-ха-ха, як весело бути разом!
Завдання третє. Знайти скарб. У Пеппи була мапа, де видно, що скарб схований під великим дубом. Друзі шукали усі разом. Хтось дивився під камінчиками, хтось у траві. І раптом Джордж знайшов маленьку коробочку. Всередині були наліпки та стрічки найкращим друзям. У центрі парку стояла величезна машина, яка надувала мильні бульбашки різних форм. Діти бігали серед бульбашок, намагаючись зловити якнайбільше. Пеппа зловила бульбашку у формі серця. На дитячому городі всі мали посадити по одній рослинці. Пеппа посадила рожеву квіточку, Сьюзі білу, а Джордж маленький кущик. Діти з радістю поливали грядки. Грядка одразу стала веселою та кольоровою. Денні пес випадково впустив свою мапу у ставок. Друзі не розгубилися. Пеппа тримала паличку, Ребека тягнула лапкою, а Сьюзі підтримувала зі спинки. Разом вони повернули мапу. "Дружба – це сила!" – вигукнула Пеппа. І тут діти побачили на галявині мікрофони. Щоб виконати останнє завдання, кожен мав сказати щось добре іншому. Пеппа сказала, що Сьюзі найвеселіша подруга. Сьюзі сказала, що Пеппа найдобріша хрюшка. Джордж сказав: "Пеппа хру-хру", і всі засміялись. За участь дітям вручили золоту квітку дружби, символ добрих справ. Всі аплодували та фотографувалися біля великої веселки, що з'явилася на небі. Дорогою додому Пеппа задоволено дивилася у вікно. Вона думала про те, що справжня пригода – це дружба. Джордж обіймав свого динозаврика і тихо сопів. "Це був найкращий день", – сказала Пеппа, і всі погодилися. Кінець. Дякую, що додивились казочку до кінця. До нової зустрічі!